А по скрипту перед початком відео, хто не бачив мій новий кліп на цьому каналі. Ми зібралися пограти по отиличку. Ти мене вибрала пе- першим, навіщо це було взагалі робити? Я взагалі сам запропонував. Я не думав, що ви вирішите. Ну ви всі сказали. Окей.
Давай!
І я пересрав! Від страху. Це був простий день. Ми сиділи в бомбосховищі, і я вирішив запропонувати пограти пляшку на поцілунок. Я завжди грав тільки на бажання і знав, що вони не погодяться, але всі закричали "давай". Ну ладно, ми сіли за стіл і почали крутити. Серце тоді билося, чесно, дуже швидко. І випало на дівчину, яка мені тоді подобалась. Я про неї робив відео. Тоді ми вже з нею нормально такі були, але в мене серце билося. Всі кричали "гірко" і. м, ех, Прийшлося. Всі почали ржати, поки до їх черга не дістала. Фу, як противно! Та давай ще раз! Не надо, ні! А!